Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш і захиснику, до Тебе звертаюся я зі своїм молінням. Ти, хто заради нас втілився і зазнав хресних страждань, щоб нас визволити від гріха і смерті. Ти, хто взяв на себе немочі наші і болі поніс, і хто своєю кров'ю очистив нас, прийми нині мою молитву і зміцни мене у вірі та надії на Тебе. Господи, Ти – щит і огорожа моя, Ти – прибіжище моє і розрада моя. Під покровом Твоїм шукаю я захисту від усякого зла і лукавства. Даруй мені, Господи, силу і стійкість, щоб залишатися під Твоїм захистом, щоб ніяка загроза, ніяке зло і ніяке лукавство не могли наблизитися до мене. Нехай жоден ворог, ні видимий, ні невидимий, не зможе завдати мені шкоди, бо Ти, Господи, зі мною. Господи Ісусе Христе, в ім'я Твоє прошу Тебе, оберігай мене від усякої біди і напасті, від усякого спокуси і зла. Як стіна вогненна, оберігай мене, щоб не наблизилося до мене зло, щоб розбивалися об Тебе мій щит, всі стріли ворогів, видимих і невидимих. Нехай зникнуть перед лицем Твоїм всі справи темряви і лукавства, як темрява відступає перед світлом. Нехай настане мир в душі моїй і в серці моєму, бо Ти є мир і спасіння наше. Господи, як оберігаєш Ти своїх святих, так і мене, недостойного раба Твого, оберігай. Покрий мене своїм щитом непохитним, щоб ніяке зло не змогло проникнути всередину мене, щоб ніякий страх не оселився в душі моїй. Даруй мені мир і тишу, щоб в серці моєму була любов Твоя, а в думках моїх святість Твоя. Господи Ісусе Христе, дай мені сили і розуму, щоби бути завжди вірним Тобі, щоб слідувати Твоїм заповідям і не відхилятися від шляху, що веде до Царства Небесного. Нехай воля Твоя свята управляє мною, щоб кожна моя дія, кожне моє слово і кожна моя думка були спрямовані на славу Твою і на користь моїм ближнім. Нехай благодать Твоя свята, Господи, буде зі мною і в мені, щоб я перебував у мирі з Тобою і з тими, хто мене оточує, щоб всяка ворожнеча і ненависть віддалилися від мене. Зміцни мене, Господи, у вірі, щоб ніякі вітри сумніву не могли похитнути мене, щоб я був як дім, побудований на камені, на Тобі, Господи. Ти – моя скеля і мій притулок, Ти – моя фортеця і мій захист.
До Тебе прибігаю в дні скорботи і випробувань, і Ти визволяєш мене від усякої біди. Так і нині, Господи, оберігай мене від усіх спокус і небезпек, щоб, укриваючись під Твоїм щитом, я міг спокійно пройти через всяку бурю і негоду. Нехай не наблизиться до мене ніяка зараза і біда, бо Ти, Господи, щит мій і захист мій. Нехай ангели Твої святі супроводжують мене і охороняють мої шляхи, щоб, йдучи дорогами життя, я не зустрів на шляху своєму жодного зла. Нехай вороги мої, духовні, видимі і невидимі, не зможуть завдати мені шкоди, бо Ти, Господи, оберігаєш мене. Господи Ісусе Христе, в цей час прошу Тебе, збережи мене від усякого зла, від усякої напасті і від усякої біди. Нехай щит Твій буде наді мною день і ніч, щоб я міг відчувати Твою захист і покров. Нехай воля Твоя виконується в мені і через мене, щоб у всіх справах моїх і думках моїх був видний Твій світ і Твоя любов. Господи, благослови мене, настав мене і зміцни мене, щоб я завжди перебував під Твоїм захисним щитом і знаходив спокій в Тобі. На Тебе, Господи, покладаю надію, Тобі передаю життя моє і душу мою. Ти єдина моя надія і спасіння. Хай буде ім'я Твоє благословенне нині і повік віків.